АТБ приїхали ми.
Закуп в АТБ на тиждень за моїм методом 6 в одному. Чи справді там нижчі ціни, ніж у МЕТRO? Відповідь вас здивує. Як і обіцяла, оптимізовуємо метод покупки продуктів американського шеф-кухаря для українців. Детальніше про нього у закріплених. Сьогодні робимо закуп в супермаркеті, який ви дуже радили, це АТБ. У моєму кошику знову два окремих чеки. В першому буде вартість продуктів по тестовому методу закупівлі 6 в одному, другий – це дитяча молочка, його не враховую. Той самий нашумівший метод відомого американського шеф-кухаря для українців не підходить. Мені було мало білка, не вистачило сирів, молочки та солодкого. Та все ж, не дивлячись на те, що я двічі докуповувала продукти, я зекономила 2000 гривень від свого класичного варіанту закупок. Цього разу я пропоную вам свій власний метод 6 в одному. За один похід до магазину я придбала ось ці продукти. Будь ласка, робіть скрін. Тож, як я оптимізувала для себе цю схему? Тут 6 видів продуктів по 4 позиції. Звичайно, їх ви можете змінювати відповідно до кількості людей у сім'ї, своїх смакових вподобань та звичок. До прикладу, ми не їмо свинину, але полюбляємо куряче та індиче м'ясо у різному вигляді. Рибу ні чоловік, ні дитина теж не споживають, іноді лише хек. Тож у більшості випадків я її купую виключно для себе, іноді замовляю, а наступного разу додам її в закуп і покажу, яку саме рекомендую. Вся продукція, придбана в АТБ за методом 6 в одному, обійшлася мені в 1928 гривень. Окремо я купувала м'ясо. Воно обійшлося в 195 гривень, це за 2 кілограма фарш та курячі гомілки. Неочікувано, але в АТБ вийшло дорожче, ніж у МЕТRO, і це навіть без м'яса. Ще з мінусів менший вибір та немає того ж м'яса на вагу. Але цього разу я купувала продукти більші за вагою, тому, можливо, це повпливало на вартість. Тож наступного разу ми будемо з вами тестити інший супермаркет. Пишіть у коментарях, який саме Сільпо або Фоззі. А пізніше спробуємо з вами онлайн-доставку продуктів, її зручність та вартість. Ну а далі розповідатиму, що я готувала з цих продуктів протягом тижня. Впевнена, ми разом з вами зовсім скоро ідеально оптимізуємо цю систему. А поки будемо пробувати. Всім цьом і па-па! Гарного, безпечного дня і смачної вечері!